Вітаю всіх, друзі! Мене звати Ольга Устинова. Моя головна задача як директорки Vodafone, щоб у нас з вами був зв'язок завжди і усюди, і доки нам вдається, і це зігріває моє серце. Чому я в теплому шалику, коли на дворі тепло, запитаєте ви? Тому що на порозі зимового сезону мені хочеться буквально зігріти малюків, які народжуються в Україні. У мене самої є дві чудові онучечки, і я знаю, яким важливим є тепло для малечі. Аби в наших пологових завжди було тепло, ми, український бізнес, об'єднуємося у Лігу тепла, щоб зігріти наших маленьких українців. Зробити це допоможуть потужні екологічні теплові насоси, які використовують енергію землі. Самотужки долати перешкоди складно, але гуртом ми спроможні зігріти багато маленьких сердець. І от сьогодні я оголошую про перші двадцять тисяч євро від українського Vodafone. Підтверджу своїм підписом. Ці гроші підуть на теплові насоси для пологового будинку Охтирки у Сумській області. Хочу передати теплий челендж далі. Ми ж разом, деталі челенджу у посиланні.